Змінюю своє життя за 100 днів. Я даю собі 100 днів для того, щоб змінити кардинально своє життя. Ну, в мірі, звісно, можливостей, як це в мене вийде. Всім привіт! Мене звуть Yulia Vavrenchuk, і ви на моєму YouTube каналі. Я думаю, це буде дуже цікаво, тому що я буду це все транслювати в своєму інстаграмі. От відносно нещодавно мені на думку спала така ідея зробити таке відео, взагалі спробувати для себе ось такий челендж 100 днів в інстаграмі. Взагалі 100 днів змінюю своє життя протягом 100 днів і транслюю це все в інстаграмі. Так от, і я ще півроку тому пробувала для себе такий челендж, звала його 100 днів в інстаграмі, і я тоді мала протягом 100 днів вести там активно свій блог, тоді я не знала навіть, що мені показувати в ньому, і на 10-му дні я закрила цю тему, я перестала якби спостерігати за цими днями, я не знала, що виставляти, і, коротше, я закинула. Останніх півроку я розповідала, в принципі, що в мене був період, коли от я просто наче повернулася в той час, коли я не знала, хто я, що я. Повернулась просто в той період, яка я була раніше, до цього всякого самовдосконалення, до цієї кращої версії себе, і я зрозуміла, що мені потрібно витягувати себе з цього періоду. Відкривши книгу «Іди туди, де страшно», я зрозуміла, що оця книга попала мені в потрібний момент, в потрібні руки. Реально дуже крута, тому що перші сторінки цієї книги вже змотивували мене до дій. Це насправді дуже дивно, але я встигла прочитати всього лише там 20 сторінок цієї книги, і вже на п'ятій сторінці мені спала на думку ось ця ідея з цим. Так от, і до моменту прочитання цієї книги я розуміла, що от треба почати діяти, то кожен день проходив одинаково. Це був, знаєте, як день сурка. Я прокидалася, в мене не було енергії, я нічого не робила кожного дня, в мене не було бажання щось робити, в принципі. І в мене не було ніяких планів на день. Я розуміла, там я нещодавно розбирала свою матрицю долі, що я в повному мінусі. От буквально я в повному мінусі, я не можу себе вивести цей плюс. І тут я починаю читати цю книгу, буквально перші сторінки змушують мене задумуватися над тим, що життя іде, життя іде, життя якби триває, і ти нічого не робиш, ти не реалізовуєш свої мрії, ти не реалізовуєш свої бажання, свої ідеї в реальність. І я усвідомила просто, що якщо не зараз, то коли? Майбутнє ти створюєш прямо зараз. І в тебе нічого не з'явиться саме просто так. Все залежить від твоїх дій. І кожного дня наші дії змінюють наше життя, наші якісь мінімальні кроки, наші маленькі дії, ось ті, які ми робимо кожного дня, вони змінюють наше життя. І якщо ми їх уникаємо, як ми можемо змінити своє життя? Якщо ми будемо постійно уникати своїх оцих дій, мінімальних, своєї цієї рутини, ще згадала таку фразу, що найбільший успіх в тій справі, якої ти так уникаєш, виконання якої ти так уникаєш. І якщо зараз це не підходящий момент діяти, то коли? То коли ти почнеш діяти?
Коли настане момент, коли ти реально почнеш жити тим життям, якого ти хочеш, якого ти прагнеш. Дуже давно хотіла щось подібне спробувати. І в чому буде суть цього челенджу? В тому, що ви також будете в нього залучені. І я зараз вам розповім, як. Так от, я тут написала просто, у мене є контент-план для цього відео. Я вперше за реально період свого ютубу написала реальний контент-план. І це перша та дія, яку я зробила для того, щоб змінити своє життя за оцих 100 днів. Всього, що ти робиш, тобі потрібно підходити відповідально до твоєї рутини, до тих обіцянок, які ти собі сьогодні пообіцяв виконати, почни ставитись відповідально до свого життя. От реально. І коли ти починаєш якусь нову справу, так, тобі не потрібно на неї прям, знаєте, всі ставки ставити, розраховувати. От точно так само, як я зі своїм ютубом, я просто це веду як хобі, але я почала до цього ставитись більш відповідально, тому що я зрозуміла, що якщо я сьогодні не створю контент, завтра його не буде, і завтра з'явиться якийсь конкурент, який виставить таке відео, і мені потрібно створювати контент. Якщо я не буду напрягатись, якщо я не буду придумувати креативи, монтувати якось його, у мене нічого не буде. Я навіть не спробую тоді. Отож, потрібно працювати. Так от, і коли у вас є якась ідея, беріть її і реалізовуйте. Коли у вас є якесь бажання щось робити, щось нове спробувати, якусь справу, ідіть і робіть це. Спробуйте це зробити. Що багато людей знаходять собі якісь відмазки, відмовки стосовно того, що там, ну, у мене не вийде, сьогодні не час, зараз не на часі і так далі. І насправді це просто чергові відмазки. Ти боїшся. І ця книга «Іди туди, де страшно», це насправді більше про страх. Це більше про те, що, знаєте, скільки разів в нашому житті страх нас зупиняє. Я навіть задумалась над тим, наскільки страх мене обмежує в деяких знайомствах. Скільки разів я би хотіла познайомитися з якоюсь людиною, але просто якийсь страх мене обмежив в цьому. Так от, і головна суть цієї книги – це боротися з цим страхом, який забирає в тебе ці можливості. Знаєте, це як якась сущність, це як якась енергія негативна, це як сущність якась, яка живе в тобі. В цій книзі її називають тигр, цю сущність, яка забирає в тебе оці всі можливості своїм страхом. Це типу оці думки там, нащо пробувати, все одно нічого не вийде, там, навіщо тобі пробувати, кому це взагалі потрібно. І з цими думками потрібно боротися, потрібно пробувати в будь-якому разі. Так от, і ця книга мене дуже сильно змотивувала на те, щоб забрати всі ці кордони і ліміти в своїй голові, де я там щось сумніваюся стосовно якоїсь ідеї, щось не хочу реалізовувати. Думаю, кому це треба. У мене також часто такі думки, але знаєте, як я їх борю? Я просто роблю. Хоч я й боюся, але я роблю.
Так от, і в цьому челенджі буду брати участь не лише я, але й ви. Я все продумала, як ти будеш змінювати своє життя за цих 100 днів. Я не знаю, чи там хочете ви вести якийсь відлік, не хочете, але в будь-якому разі я буду транслювати це все в своєму інстаграмі цих 100 днів. Я не знаю, знаєте, є такі дні, коли тобі не хочеться нічого робити, коли в тебе немає енергії, сил. І мені цікаво, як я буду там поводити себе в такі дні, тому що ясно, що там десь треба відпочинок і так далі. І цих 100 днів я буду з вами, я буду транслювати це все в своєму інстаграмі. Звісно, от YouTube, Instagram, TikTok і Telegram – це основні мої платформи, де я транслюю своє життя, де ви можете більше побачити і дізнатись про моє життя, більше корисної інформації буде там. Так от, і перше, що ми з вами робимо, що я вже, власне, зробила, це написати список дій, які я можу зараз зробити, які я, ну, наприклад, які я можу зараз зробити для того, щоб змінити своє життя. Це можуть бути дії, які ви постійно відкладаєте на потім. У мене от те, що я виписала, це, зокрема, там те, що я постійно відкладала навчитися монтувати власні відео. Так, я постійно це відкладала, тому що для мене це тяжко, мені дуже важко в цьому розібратися, але я мушу це зробити. Так от, і це ті дії, які я так відкладала, я знаю, що ті дії дадуть мені результати. Зараз ті дії, які ви так довго відкладали, навіть от якщо я знаю, може, мене такі дівчатка дивляться, і впевнена, що дивляться, які там, наприклад, хотіли бути моделями. Я, до речі, зніму окреме відео, де я вам розкажу, як робити правильно модельні снепи. От, наприклад, ви б хотіли стати там моделями або щось розпочати, якусь свою кар'єру, не знаю, можливо, співачкою. Так от, і підіть зараз буквально, запишіться на вокал, запишіться на йогу. Ну, напишіть, будь ласка, хоча б напишіть, що я завтра запишусь на йогу, я завтра піду на вокал. Ну, якщо у вас немає там фінансової можливості, почніть цим займатися з завтрашнього дня, або навіть сьогодні, якщо у вас є можливість. Хоча я думаю, що багато хто в мене дивиться вночі, там ввечері, тому запишіть собі ті справи, які ви так давно відкладали, але так би хотіли спробувати. Це може бути там, не знаю, катання на конях. Я особисто виписала список, в мене там буквально 10 таких справ, які я дуже довго відкладала, але я знаю, що результат буде, якщо я просто зараз приступлю і почну їх робити. Наступне, що я виписала, другий крок, який ти зараз прямо почнеш робити, це написати список бажань, які ти дуже давно хотів, хотіла спробувати. І це точно те ж саме, що я казала там про катання, наприклад, не знаю, на конях, так от. Суть в тому, що ви виписали свої щирі бажання. До речі, випиши прямо зараз список тих бажань, Що би ти так давно хотіла спробувати? І завтра або сьогодні, якщо ти маєш можливість, піди і спробуй це зробити. Ну, якщо в тебе є можливість, наприклад, там, я дуже давно хотіла піти на флай-йогу. Візьми і завтра запишися на флай-йогу, знайди цю можливість. Так от, візьми і знайди можливість для того, щоб піти туди. Відклади ту суму грошей, яку тобі потрібно, для того, щоб потрапити на те, що ти там хотіла спробувати. До речі, і для чого вам підписуватися на мій інстаграм і спостерігати за цим челенджем, тому що в інстаграмі я буду намагатися постійно вам давати вам якісь завдання. Тобто давати вам якісь завдання там для якоїсь саморефлексії, там, наприклад, сьогодні ви робите те, сьогодні ви робите те, а сьогодні там ви маєте спробувати зробити одну якусь нову річ, а сьогодні ви маєте побороти свій страх і піти туди, де вам страшно. Тобто кожного дня я буду давати вам якісь завдання в інстаграмі, намагатися по мірі моїх можливостей, так, коли в мене буде час, і максимальна просто взаємодія з вами вже в моєму інстаграмі, тому переходьте і буду рада вас бачити. Це буде така, знаєте, дуже крута жива комунікація, обмін енергіями, в принципі, так як і зараз на Ютубі. Далі завдання, яке я вам задам, і це пройшло мені відносно нещодавно, я це зробила, це зробити дошку візуалізації. Для чого, спитаєте ви, для чого мені ця дошка візуалізації? Коли ви будете її робити, коли ви будете шукати ці картинки, у вас вже з'являється якась енергія, з'являється якась мотивація, я не знаю, як вам це передати. Це потрібно просто зробити і спробувати, як це на якомусь такому енергетичному рівні вас заряджає. Так от, я знайшла різні картинки, як я би хотіла там бачити приблизно своє майбутнє, картинки, які мене надихають, картинки, що я взагалі хочу, там країна мрії, де я хочу побувати, куди хочу з'їздити, як я бачу своє майбутнє. Наступне, що ми робимо, це прописуємо собі рутину, яка буде нас приводити до успіху. Я про це вже говорила у відео «Зміни своє життя за 21 день». Тобто ми створюємо ту рутину і прописуємо ті справи, яких ми так давно уникали. Ну, наприклад, там кожного дня зарядка, кожного дня там годину часу витрачати на те, щоб навчитися навичок там ораторства, кожного дня витрачати годину часу в день для того, щоб навчитися там спілкуватися французькою мовою. Ну, тобто, що ми хочемо, в залежності від наших цілей, я не знаю, чого ви там прагнете, але у мене от приблизно такі там, да, справи, уявлення і так далі. Я знаю, чого я хочу, і я виписую, що я можу кожного дня робити для того, щоб через 3 місяці дійти до своєї мети. І, до речі, я би радила ввести собі просто в рутину читання кожного дня якоїсь класної книги, яка вам подобається. Я не знаю, які ви жанри любите, але я люблю все, що пов'язано з самовдосконаленням, дізнаватися якусь нову інформацію, психологія, самовдосконалення – це те, що я люблю. І для мене, наприклад, корисно кожного дня читати там по 10 сторінок книг от саме на таку тему.
Тому я би радила вам також, якщо ви ще не знаєте свій якийсь жанр книг, я би радила просто читати 10 сторінок книги якоїсь про самовдосконалення. У мене, до речі, в інстаграмі є вибране з книжками, які я вже прочитала, і, власне, можете там переглянути, можливо, щось вам приглянеться, якась книга, яка вас надихне, і ви почнете її читати, тому що книги, вони насправді, ну, особисто мене вони дуже надихають, вони змушують мене не стояти на місці. І наступне, що ви будете робити для того, щоб змінювати своє життя, це вести щоденник. Щоденник успіху, щоденник своїх емоцій. Я не знаю, як вам буде там зручно, але мені спала на думку така ідея, так як я вже веду якийсь щоденник своїх емоцій, я не пишу прям кожного дня, але коли мені є що туди написати, я обов'язково все туди виписую, тому що мені так легше. І щоденник успіху ви ведете для себе, для того, щоб відслідковувати свій результат. Там, наприклад, сьогодні для успіху, так, для того, щоб дійти до своєї мети, я зробила там те-то, те-то. Сьогодні я там поборола якісь... Ну, тобто ви кожного дня чогось можете досягати. Зрозумійте це, яке життя прекрасне, що от кожного дня я можу змінювати своє життя, досягаючи результату, і кожного дня я просто крок за кроком іду до своєї мети. Ось чому, мені здається, сенс життя, ось чому це так цікаво, тому що кожного дня ти можеш наближати себе до своєї мети. І саме в цьому щоденнику ти будеш виписувати, от, як ти сьогодні наблизив себе до своєї мети, що ти сьогодні зробив такого, що реально допомогло тобі там стати кращою версією себе і наблизити себе на крок до життя мрії. Я, якщо чесно, чомусь більш ніж впевнена, що мало хто наважиться взяти зі мною участь в цьому челенджі і отак от кожного дня там показувати своє життя, тому що, мені здається, багато хто там соромиться, я більш ніж в цьому впевнена. Знаєте, я теж дуже довгий час соромилася, я боялась там, знаєте, скільки часу мені знадобилось для того, щоб зараз зробити те, що я хочу, без обмежень просто. Ну, мені справді знадобилось років 5, 5 років там якогось булінгу, 5 років для того, щоб змиритися там з собою, прийняти себе, полюбити себе і так далі. А зараз я даю завдання, можна фокус нормальний зробити. Зараз я даю завдання для сміливих. Я не знаю, скільки тут цих сміливих. Так от, і я вам даю завдання для того, щоб ви побороли свій перший страх, а я впевнена, що для когось це точно буде проблемою, це просто зараз виставити сторіс, що ви переглядаєте це відео. З відміткою, без відмітки, просто з відміткою там я побачу, без відмітки це буде завдання чисто для вас. Мені не треба це підтвердження, це треба зробити саме для вас, це робите ви зі своїм щирим бажанням, якщо воно у вас, звісно, є, якщо ви хочете переступити цей страх. Я знаю, що просто багато хто з вас, хто зараз дивиться це відео, просто боїться щось виставити в Інстаграм. Багато хто з вас не веде взагалі Інстаграм-сторінок, там не веде, нічого не виставляє. Я вас в будь-якому разі за це не засуджую, але якщо ви хочете побороти цього свого тигра, побороти цей свій страх, тоді вперед. Вже я з вами заговорилася, і це відео підходить вже до завершення.
Я сподіваюся, що ви виконаєте моє останнє завдання. Якщо не виконаєте, то не виконаєте. Але я сподіваюся просто, що це відео було вам корисне. Я сподіваюся, що ви не просто його подивились, знаєте, як іноді читаєш книжку, просто прочитав і нічого не зрозумів, і не зробив висновки, і сенсу з читання тої книги не було. А ви реально приймете якісь дії, вжиєте якихось заходів і почнете щось робити після перегляду цього відео. Я сподіваюся, відео справді вам допомогло, і ви не просто його переглянули, а щось почали робити. І я сподіваюся, я не занадто близько підходила до цього екрану, і ми були з вами не дуже тактильні. Па-па!